Шановні пані та панове, брифінг щодо ситуації із груповим захворюванням на гостру кишкову інфекцію в місті Калинівка Хмельницького району на Вінниччині. Станом на десяту годину другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року кількість постраждалих складає двадцять дев'ять людей. З них це десять діти віком до сімнадцяти років та дев'ятнадцять – це дорослих, з яких двадцять шість госпіталізовано в Калинівську центральну районну лікарню, інші троє в Вінницьку обласну дитячу інфекційну лікарню Вінницької обласної ради. Станом на сьогоднішній ранок детектовано збудник захворювання, а саме сальмонела. Скоріше за все, сальмонела ентеритідіс. Усі особи звернулися за медичною допомогою протягом останніх трьох днів з двадцять дев'ятого з вечора по перше липня цього року. Попередні діагнози: харчова токсикоінфекція, гостра кишкова інфекція, гастроентероколіт. Станом на сьогодні у чотирьох вже виділено цей збудник. Ймовірне джерело зараження. За епіданамнезом всі захворіли з двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня вживали шаурму у закладі громадського харчування в місті Калинівка. Характер спалаху побутовий і не пов'язаний з організованим колективом. Реакція на вжиті заходи. Вже тридцятого числа разом із працівниками Держпродспоживслужби розпочато епідеміологічне розслідування з моніторинговим візитом до об'єкта, а саме об'єкту громадського харчування. Участь брали фахівці В С П Хмельницького районного відділу нашої установи та представники Держпродспоживслужби. Заключна дезінфекція в осередку проведена тридцятого нуль шостого. Станом на перше липня заклад вже не працював. першого нуль сьомого відбулося засідання Т П Т Н С Калинівської територіальної громади, на якому було вирішено вважати дану ситуацію надзвичайну ситуацію природного характеру місцевого рівня. Також ухвалено рішення про закриття цього закладу громадського харчування. Проводиться інформаційно-просвітницька робота серед населення. Сальмонельоз – це гостре інфекційне захворювання, збудником якого є патогенні мікроорганізми роду сальмонелла. Основним джерелом інфекції є сільськогосподарські тварини, а саме велика рогата худоба, свині, гуси, кури, яйця. Факторами розповсюдження – м'ясо птиці, продукти, які проходять недостатню термічну обробку, брудні руки або кухонне обладнання. Інкубаційний період від шести до сімдесяти двох годин, найчастіше симптоми з'являються в першу добу захворювання. Основні ознаки захворювання: раптове підвищення температури тіла до тридцяти дев'яти — сорока градусів, нудота, блювота, спастичний біль в животі, рідкі випорожнення специфічного кольору і специфічного запаху, слабкість, головний біль, іноді озноб.
У дітей таке захворювання може перебігати з зневодненням. Що робити, щоб не захворіти? Мити руки з милом перед їжею, після туалету, після контакту з тваринами та сирими продуктами. Не купувати шаурму, салати, м'ясні вироби в неперевірених місцях, де немає холодильників і водопостачання. Не вживати сирі яйця або яйця з тріщинами в шкарлупі і ті, що не підлягають, не піддаються термічній обробці. Дотриматись кулінарної гігієни. У спеку особливо уважно ставитись до продуктів з обмеженим терміном е- зберігання. У разі появи симптомів одразу звертайтеся до лікарів, не займайтесь самолікуванням.
Вітаю, шановні панове. Головним управлінням Держпродспоживслужби у Вінницькій області, розглянувши повідомлення Хмельницького районного відділу Центру контролю профілактики хвороб МОЗ України, звернення щодо госпіталізації двадцяти п'яти хворих осіб, яким був поставлений діагноз харчова токсикоінфекція. Вчора, першого липня, на підставі зазначених листів було здійснено захід державного контролю Держпродспоживслужби. Але разом з тим, при відвідуванні закладу громадського харчування, яке знаходиться в місті Калинівки і яке пов'язують з харчовим отруєнням, державних інспекторів ветеринарної медицини не було допущено до здійснення заходу державного контролю. Тобто оператором ринку, який здійснює обіг харчових продуктів, було відмовлено у допуску. В зв'язку з зазначеним державними інспекторами було складено акт про недопуск до перевірки. Даний акт тягне за собою відповідальність у вигляді адміністративного стягнення у відповідності до статті шістдесят п'ятої Закону України про державний контроль у сфері безпечності харчових продуктів, який тягне за собою адміністративне стягнення у вигляді штрафу п'ятдесят шість тисяч гривень. Крім того, рішенням Головного державного ветеринарного інспектора Вінницької області першого нуль сьомого було призупинено роботу зазначеного закладу. Дане рішення було направлено оператору ринку, який здійснює обіг харчових продуктів.